Сьогодні силами медичної роти бригади провели заняття по тактичній медицині для керівного складу міста на Харківщині. Побачили дуже впевнених, мотивованих людей, зацікавлені в проведенні цього заходу. Вони дуже відрізняються від людей, які живуть подалі від лінії фронту, через те, що для них це більш актуальна проблема і загрози на даному місці більше. Будемо намагатися проводити заняття частіше для того, щоб вдосконалювати ці навики. Вище, вище, вище. Максимум.
От сюди, да?
О, туди, да.
От сюди, да?
Да.
Кожен громадянин України повинен знати, як надавати першу долікарську допомогу, вміти користуватись, мати засоби для надання домедичної допомоги. Хтось, може, освіжив ці знання у себе, знав, як надавати. Хтось отримав нові знання. Вдячний військовослужбовцям за таку змістовну та гарну лекцію, яку провели сьогодні для наших працівників. Слава Україні! Дякую. Ми переможемо.